Вітаю вас, шановні пасічники. Сьогодні ми завітали до Романа та Людмили, власників великої промислової пасіки, і вони придбали в нас на днях автоматичну лінію для відкачування меду. Вже промислове обладнання, тому що у вас, як я знаю, сімсот плюс і більше бджолосімей, і ще на розвиток. То е, ми вже приїхали, побачили, як все це працює. І сьогодні приїхали е, також переглянути на роботу цієї лінії Максим з дружиною, це теж молоді пасічники, які хочуть розвиватися і теж планують придбати станок, ну і відповідно, що в подальшому, можливо, повну комплектацію. Е, сьогодні ми е, побачили, як вона працює. Що ви можете сказати, Роман?
Ну, це ми задоволені лінією. Е, Переглядали різні варіанти, цією задоволені. Е, Вже є якісь моменти, які ми в майбутньому при збільшенні пасіки доопрацюємо, але на сьогоднішній день це дуже важливо і дуже класно вона працює.
Все, дуже дякую вам за прийом. Е, також, в свою чергу, хочу поцікавитися вас, Максим. Ви приїхали, подивилися, яке враження на вас?
Враження супер. По, я думаю, що по пристрою для розпечатки буде рішення. Ось, а там далі буде працювати.
Чудово. Дякуємо, що завітали.
Дякую.
Тому всім гарних медозборів, високої ціни на мед. Спостерігайте за нами і беріть приклад як з вже досвідчених, так і з молодих пасічників, що для того, щоб працювати, треба обладнання. І обладнання якісне, а промислове. А таке обладнання тільки в компанії BeeStar.
Це раз. І обов'язково подача.
Це він так
А він не регулюється, там немає зони, ні.
Воно якраз є там трохи регулювання.
є.
Є, так? Да?
Да.
Ну, не краном, а я маю на увазі, що
Да, регулює трошки. То Роман перед цим приїхав до нас, прогнали спочатку у нас, зразу, звісно, зразу мед нам залишив, ми ж приймаємо мед.
зі своїми рамками.
Зразу мед залишив і розрахувався в якості.
Дав вертекс.
Ось це якраз фільтр. Оце,
Ну, просто сито, да? Круглий.
да, оце сито. Получається, з цього відділення вже мед іде більш чистіший.
Угу. Не буває випадка, ну тут просто я бачу невелике корито, не буває випадка, що воно переповнюється через те, що сито забивається часто.
Ні.
Е, тут, в принципі, на
По практиці.
Працює, ну треба теж з ним якби добре по...
Ну, один з варіантів, да.
погратися.
Далі, да, далі, якщо ми говоримо про медогонку, про фільтри, то це гаряча вода, е, насос, все так же ж проганяємо її, тільки в,
ну, тут ще треба, якщо раз.
Угу.
в холосту з гарячою водою.
Просто гаряча вода.
І насосом вже на, на вулицю можна вивести, просто він викачає воду і все.
Е, хорошо, гарячу воду.
Якщо говорити про не то, що в сезон. Вже осінню, вже руки розв'язані.
Так.
Ви взяли собі і обслуговуєте. То по, по меду.
Тобто для того, що можна обслуговувати, ну, зробити її тільки один раз в сезон миття.
От, конечно.
Ну, в принципі, да, якщо приміщення там нормально закрите, все, то я би і сам не обичні медогонки раніше не було. Була їхня на сорок вісім і ще самодільна на двадцять чотири.
Угу.
Може, зайдеш якось там. Лити воду і все. Але перед тим, як качаєте, обов'язково прогнати. Щоб ви вже не зразу, от сьогодні я буду качати, то все, у нас тут куча рамок, будемо працювати. Прогнати корпус, продивитися моменти, десь попіджимати. В процесі транспортування буває від, віджимаються десь е, болтові з'єднання.
Ну, звичайно.
Тому ось це теж важливий контроль і підготовка.
Ну, да.
Щоб, заради того, щоб безперебойно е, працювати вже без затримок.
Це все нержавійка, ось ці всі болти там, я так розумію, все повністю нержавійка.
Да. Так. Так. Ну, все з медом, мед кислотний, все це харчові моменти.
Ну, звісно. Ну, от з вашого досвіду, що, наприклад, по вині, по вині користувача або по недо якоїсь там неправильному.
Е, по зладу. Ну, можливо, були моменти по цих пружинах.
Мгм.
Тобто ми дуже...
Я бачу, що вона передбачено, що фіксувалась, да, в...
Да, якщо є...
Не бачу.
Ну, не
<laughs>
Це сьогодні не
Ну, вона досить так.
Головне по уровню.
Ну, що тільки ми ще маємо зробити.
Плиточка. Може, зробите зразу стьок, щоб прям тут з керхера.
Та так і буде, так. Ми проведемо каналізацію, туди виведемо, проведемо.
Все. Потолки дозволяють.
Так, так, ну, це нержавійка, слава Богу, така. Ми ще так. Е, плиточкою все, я
Пробуємо.
От це все, це все такі, що можна знайти запчастини, да? Ну, бо це дуже часто виходить з ладу просто.
Ну. Ми, до речі, підбирали його дуже довго.
Да.
Да.
Ну, це ж автомобільний.
Да, але там по кілограмах. І виходить, ми такий підобрали, що в нас один майстер залазив зверху, і воно тримало.
І вона тримає.
Раз, три, чотири, п'ять. Так.
Угу.
Красота. Аж самому понравилось.
Ну, тут більше цікаво.
<laughs>
Ну, у нас проблема з...
Ні, взагалі мені подобається ось ця. Єдине, що проблема навіть в роботі. От ось ця буває тут чуть отак от стане.
Саме оце позрізати, коли ми складали корпуса,
Це
Вверх, да?
Ну, у вас дуже проблема.
щоб вже да, ну, ці,
Ну,
Угу.
бо я дуже не люблю коли
проблема
є.
настраювати.
Серйозно?
Ви
У мене було
Поставиш, да, ще раз ставиш
любите порядок, щоб був.
п'ятого нема.
в кубик, і воно потім буде.
Е, в Україні на
Залипати, ще достраюватися.
Оце от ми до того я його зрізати корпуса, треба буде їх позрізати.
його не добре. Е, і, ви знаєте, Харкові, навіть туди
На корпусі зручніше всього, бо я взяла
Треба ви
далі
додатковий пакет, ну на корпусі саме зручніше.
стандарт, якщо
Конечно,
І все,
проблема.
пройшли.
і все. І тоді вже йде на подачу і рамочку чіпляти.
А є ну, просто
Все ще,
не
все ще треба настроїтися, бо ми поки тішимося цяцькою.
Конечно, в процесі. <laughs>
А у вас які товари?
За ми роками були на паспорті, але е, ну, брали по десятку карпіків кожен год з різних людей.
Ну, рибак, карник ви купуєте зальовані?
Е,